Домашня паста на зиму з помідорів. Справжня паличка-виручалочка для господинь – це і соус до різноманітних страв, і заправка для багатьох супів. А під час перекусу досить просто намазати томатною пастою звичайний чорний хліб, і це теж буде смачно. Рецептів домашньої томатної пасти існують десятки, і кожна досвідчена господиня може порекомендувати свій. Ми підібрали 7 різних варіантів на будь-який смак і сподіваємося, що вам вони сподобаються. Вибирайте для пасти не соковиті, а м'ясисті помідори в стані повної зрілості і обов'язково видаляйте плодоніжки, білі прожилки, насіннєві кишеньки і проблемні ділянки. Пам'ятайте, що приготування пасти вимагає практично повного випаровування рідини з помідорів та інших овочів. Цього можна домогтися без особливих зусиль, але витративши чимало часу. Від 3 до 5 годин, якщо можливості стояти біля плити немає, спробуйте після первинної термообробки і подрібнення скласти овочеву масу в полотняний мішечок і підвісити. Основна частина овочевого соку стече, а час фінальної варіння скоротиться. Готувати пасту також можна в духовці або мультиварці. Томатна паста на зиму з оцтом. Часом і дачним досвідом доведено, що томатна паста прекрасно зберігається, навіть якщо в ній і немає оцту, але для різноманітності можна додати і його, правда. В цьому випадку доведеться включити до складу соусу ще й цукор. Вам знадобляться 5 томатів, 2 стл солі, 2-5 стл цукру, 2-5 стл 9 много оцту. Приготування: томати промийте і видаліть плодоніжки, трохи обсушити, розріжте на кілька невеликих частин і покладіть в каструлю, поставте на повільний вогонь і доведіть до кипіння. Варіть при помішуванні 5 хвилин, потім зменшіть вогонь і варіть ще 40 хвилин. Готову гарячу масу протріть через сито, поверніть в каструлю і знову поставте на вогонь, посоліть, додайте оцет, цукор і тушкуйте ще близько 2 годин при помішуванні, поки паста не стане густою. Покладіть готову гарячу пасту в стерилізовані скляні банки, закрийте стерилізованими металевими кришками і закатати, переверніть догори дном, укутайте ковдрою і залиште банки в такому вигляді, поки томатна паста повністю не охолоне, потім перенесіть банки на зберігання в холодильник або підвал. Томатна паста на зиму без стерилізації. Простий рецепт томатної пасти, в який вкладено мінімум зусиль. Вам знадобляться док томатів, 1 цибулина, 1 стл цукру, 1 ч солі, 1 стл яблучного оцту. Приготування: томати промийте, покладіть на 5 хвилин в окріп, потім видаліть шкірку і плодоніжки, наріжте помідори невеликими шматочками.
Лук очистіть, також наріжте, поставте масу на вогонь, використовуючи товстостінну каструлю, і варіть на повільному вогні 5-7 хвилин, потім злийте з каструлі сік і подрібніть масу будь-яким зручним способом. Додайте цукор, сіль і лавровий лист. Добре перемішайте і знову поставте на повільний вогонь. Варіть томатну пасту 2-2-5 години, в залежності від бажаної густоти. За 5 хвилин до закінчення варіння додайте яблучний оцет і добре перемішайте. Покладіть готову гарячу пасту в стерилізовані скляні банки, закрийте стерилізованими металевими кришками і закатати, переверніть догори дном, укутайте ковдрою і залиште банки в такому вигляді, поки томатна паста повністю не охолоне. Потім перенесіть банки на зберігання в холодильник або підвал. Томатна паста на зиму як в магазині. А чому б не приготувати магазинний варіант томатної пасти в домашніх умовах? Адже для цього потрібні тільки помідори і час на приготування. Вам знадобляться 8 томатів. Приготування: томати промийте і видаліть плодоніжки, трохи обсушити, розріжте на кілька частин і пюріруйте будь-яким зручним способом. Покладіть пюре в каструлю і поставте на середній вогонь. Доведіть до кипіння, при необхідності зменшіть вогонь і варіть при помішуванні близько півгодини, піну не знімайте, гаряче пюре добре протріть через сито або друшляк, м'якоть на час відкладіть в сторону, а сік поставте на вогонь і варіть приблизно 2-5 години при помішуванні, поки маса не зменшиться наполовину. Потім додайте м'якоть. Добре перемішайте, зменшіть вогонь і варіть ще 30-40 хвилин, безперервно помішуючи, покладіть готову гарячу пасту в стерилізовані скляні банки, закрийте стерилізованими металевими кришками і закатати, переверніть догори дном, укутайте ковдрою і залиште банки так, поки томатна паста повністю не охолоне, потім перенесіть їх на зберігання в холодильник або підвал. Томатна паста на зиму з соком лимона без варіння. Якщо ви звикли використовувати в заготовках на зиму оцет, спробуйте замість його додати лимонний сік. Таку томатну пасту навіть не потрібно варити, вам знадобляться 5 томатів, 1 стл солі, 1 стл лимонного соку, 1-2 стл цукру. Приготування. Томати промийте і видаліть плодоніжки, трохи обсушити, надріжте хрестиком біля основи і залийте окропом так, щоб він їх повністю покривав. Залиште на 5 хвилин, потім зніміть з помідорів шкірку, розріжте їх навпіл і видаліть серцевину разом з насінням. Частину, що залишилася м'якоть, пропустіть через соковижималку, потім влийте до віджатої м'якоті частина соку так, щоб вийшло густе пюре. Додайте сіль, цукор і лимонний сік. Добре перемішайте, розкладіть пюре в стерилізовані банки і накрийте стерилізованими кришками. Поставте банки з пюре на дно глибокої каструлі, заздалегідь застеливши його рушником, влийте воду так, щоб вона досягала паска банок. На середньому вогні доведіть до кипіння і стерилізуйте банки 10 хвилин. Закатати пасту, переверніть банки догори дном, укутайте ковдрою і залиште в такому вигляді, поки томатна паста повністю не охолоне. Потім перенесіть банки на зберігання в холодильник або підвал. Томатна паста з зеленню на зиму. Щоб зробити пасту схожою на кетчуп, додайте до помідорів зелень. За бажанням також можна включити до складу часник і оливкова олія. Вам знадобляться 2 томатів, 200 зелені, 1 стл солі, 2 стл цукру. Приготування. Помідори промийте і видаліть плодоніжки, трохи обсушити, розріжте на кілька частин. Зелень промийте і обсушити, дрібно наріжте, складіть томати і зелень в чашу блендера і подрібніть, перекладіть в каструлю. Додайте всі інші інгредієнти і добре перемішайте, поставте каструлю на повільний вогонь. Доведіть до кипіння і варіть до бажаної густоти пасти, періодично її помішуючи. Чим вона густіше, тим частіше має бути помішування. Покладіть готову гарячу пасту в стерилізовані скляні банки, закрийте стерилізованими металевими кришками і закатати, переверніть догори дном, укутайте ковдрою і залиште банки в такому вигляді, поки томатна паста повністю не охолоне, потім перенесіть закачування на зберігання в холодильник або підвал. Томатна паста в духовці. Крім варіння і стерилізації, деякі дачники також використовують і цей спосіб приготування пасти з помідорів. Вам знадобляться 4 томатів, 4 стл крупної солі, 1-2 склянки оливкової олії. Приготування. Томати промийте і видаліть плодоніжки, трохи обсушити, наріжте невеликими шматочками і покладіть в товстостінну каструлю або таз, поставте ємність на повільний вогонь і млоїте вміст при помішуванні до розм'якшення маси близько півгодини, потім пропустіть її через сито, отриманий густий сік вилийте в деко з високими бортиками. Встановіть духовку на максимальну температуру і поставте деко в її центр. Готуйте томатну пасту при помішуванні близько 2 годин, потім знизьте температуру до 200 С і, збільшивши частоту помішувань, варіть, поки томатна паста не стане густою, потім покладіть готову гарячу пасту в стерилізовані скляні банки. Закрийте стерилізованими металевими кришками і закатати, переверніть догори дном, укутайте ковдрою і залиште банки в такому вигляді, поки томатна паста повністю не охолоне, потім перенесіть їх на зберігання в холодильник або підвал. Солодка томатна паста на зиму. Томатна паста домашнього приготування може бути не тільки традиційного смаку, але і вельми незвичайного.
Все залежить від включених до її складу інгредієнтів. Наприклад, додавання яблук подарує пасті солодкість або кислинку, в залежності від обраного сорту. Вам знадобляться 1,5 к помідорів, 300 очищених яблук, 1 велика цибулина, 1 стл солі, 1 ч меленого перцю, 50 м яблучного оцту. Приготування: вимийте помідори, обшпарте окропом і зніміть шкірку, виріжте плодоніжки і насіннєві кишеньки, м'якоть наріжте, складіть шматочки в глибоку каструлю. Туди ж додайте нарізані яблука і цибулю, поставте на слабкий вогонь, дайте закипіти і проваріть 20 хвилин. Потім пюріруйте масу за допомогою сита або блендера і варіть ще 40 хвилин, додайте сіль, цукор, оцет і спеції за бажанням. Кип'ятіть ще 15 хвилин, потім розлийте пасту по простерилізованим банкам, загорніть в ковдру і залиште до охолодження. Томатна паста з часником на зиму. Ще один простий рецепт томатної пасти з додаванням часнику. Паста з ним виходить дуже ароматною і корисною, але подобається не всім. Так що заздалегідь уточніть у своїх домочадців, чи люблять вони цей продукт. Вам знадобляться 3 помідорів, 50 часнику, сіль і цукор за смаком, можна і без них. Приготування: вимийте помідори, поріжте на часточки, складіть в товстостінну посуд, варіть на середньому вогні 30 хвилин до розм'якшення, а потім перетріть через дрібне сито, в отриману кашку видавити через прес часник і поверніть на вогонь. Варіть на тихому вогні 3-5-4-5 години, тобто до тих пір, поки не випарується рідина. Готову пасту розлийте по стерилізованим банкам і залиште остигати. Томатна паста в мультиварці. Просто томатна паста на зиму вийде у тих, хто обзавівся мультиваркою і соковижималкою. Втім, навіть одне перше пристосування значно полегшить процес готування. Вам знадобляться 1 к помідорів, 1 к болгарського перцю, 50 г чеснику, 100 г пекучого перцю, 200 г цукру, 60 г солі, 100 м рослинного масла, 30 м 9 ногу оцту. Приготування: помідори промийте, очистіть від шкірки і насіння. Розріжте на 4 частини, подрібніть в чаші блендера і складіть в мультиварку. Пекучий і солодкий перець очистіть від насіння, наріжте і також подрібніть в блендері. Пропустіть часник через прес і додайте до решти овочів, налийте туди ж масло, оцет, насипте сіль, цукор і виберіть програму гасіння. На 90 хвилин готову пасту розкладіть по банках і приберіть на зберігання. Томатна паста без оцту. Як зробити томатну пасту з помідорів, знає практично кожна господиня, а ось як в цій заготівлі обійтися без оцту, відомо небагатьом. Якщо ви не шанувальник цього продукту в своїх заготовках, спробуйте альтернативний метод. Вам знадобляться 4 к помідорів, 4 стл солі, 1 ч меленого коріандру, 1 ч меленої кориці, 1 ч меленого чорного перцю, 10 бутонів гвоздики, Зелень за смаком. Приготування. Помідори поріжте на частини, складіть в сито і опустіть в каструлю з киплячою водою на 10 хвилин. Потім періруйте томати через сито, додайте сіль і поставте в духовку, розігріту до 200 на 2 години, періодично помішуючи, коли консистенція стане пастоподібною. Додайте спеції і зв'язану пучком зелень і поставте в духовку ще на 30 хвилин, потім зелень видаліть. А пасту розлийте по ємностей і відправте на зберігання. Томатна паста з буряком на зиму. Приготувати томатну пасту на зиму в домашніх умовах можна не тільки з цибулею або часником, а й з буряком. Вона додасть заготівлі насичений колір і приємний смак. Вам знадобляться 3 помідорів, 500 г буряка, 2 великі цибулини, 1 стл солі, 1 ч меленого перцю, 50 м яблучного оцту. Приготування. Очистіть помідори від шкірки і насіння, буряк від шкірки, а цибулини від лусочок, наріжте невеликими часточками. Складіть овочі в глибоку каструлю з товстим дном і варіть 30 хвилин. Потім протріть через сито або оперіруйте блендером і поверніть суміш в каструлю. Варіть пасту ще 45-60 хвилин, потім додайте сіль, спеції і оцет, прокип'ятіть 20 хвилин і розливайте по банках. Томатна паста з цибулею, перцем і морквою. В принципі, в томатну пасту можна додавати практично будь-які овочі, звичайно, це ускладнить процес і зробить його більш тривалим. А зате і на кінцевому результаті позначиться вкрай позитивно. Вам знадобляться 3 помідорів, 1 г болгарського перцю, 4 великі цибулини, 3-4 середні моркви, 3 стл солі, 5 стл цукру, 3 чл меленого перцю, 50 м 9 ного оцту. Приготування. Очистіть овочі від шкірки і насіння, помідори наріжте на чверті, а решта – дрібними кубиками або часточками. Змішайте овочі, влийте в них склянку води і варіть 45-60 хвилин до розм'якшення. Потім масу подрібніть блендером або протріть через дрібне сито, додайте спеції і кип'ятіть, поки маса не досягне потрібної густоти. Потім влийте оцет, проваріть ще 5-7 хвилин і розливайте по ємностей. Гостра томатна паста на зиму. Мрієте про томатну пасту, як в магазині густий і гострої? Тоді рецепт з пекучим перцем для вас. Вам знадобляться 3 помідорів, 500 г цибулі, 2 чл меленого пекучого перцю, 2 лаврових листки, 200 г цукру, 2 стл гірчичного порошку, 200 м 6 ного оцту, 6 горошин чорного перцю. Приготування. Очистіть помідори від шкірки і наріжте половинками, а цибулю очистіть і подрібніть, змішайте овочі, влийте в них склянку води і варіть 15 хвилин, а потім пропустіть масу через сито. Оцет підігрійте, опустіть в нього спеції, доведіть до кипіння, охолодіть і перелийте в томати, зваріть пасту в 3-4 рази, додайте гірчицю.
цукор і сіль і кип'ятіть ще 5 хвилин, потім розлийте по банках і укутайте в ковдру до повного охолодження. Готуйте томатну пасту за різноманітними рецептами, розрахованим на будь-який смак.